Бізнес-план для ведичного астролога. Да, я перед тим говорив, записував відео, це був маркетинг-план, тут поговоримо про бізнес-план. Ну, треба поставити чіткий план, чітку задачу, виконувати всі нормативи, писати дописи в соціальних мережах, збирати клієнтів, клієнти набігли, закидали вас грошима, заробили купу грошей, всі щасливі, багаті, здорові. Окей, це так теоретично все виглядає хорошо. Тепер давайте практично. Так, воно має місце, ми працюємо з вами по шостому будинку. Ну, шостий будинок – це проблеми. Тобто ми вирішуємо проблеми людей, і вони нам за це платять гроші. Знаєте, як жартують медики, кажуть, було би добре, щоб бідні ніколи не хворіли, <laughs> а багаті ніколи не виздоровлювали, щоб вони постійно були хворі, да, і постійно носили до нас гроші. Це, знаєте, така специфічна тема, тому що треба так і допомогти людям, і в той же час заробити на цьому, от, ну і так, щоб всі були задоволені. Знаєте, це свого роду, типу, ну, таке штрафи в країні, да? От, і, знаєте, мені, ну, якщо чесно, я так не зовсім розумію, як це, знаєте, вираховується. От штрафи, ну, бо я сам, знаєте, колись їздив за рулем, ну, от, і були такі проблеми, тому що там з поліцейським приходилось воювати, деколи там, причому так, на життя і на смерть, знаєте. Ну, тому що в них є план, вони мають виконати план по штрафам. Супер. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб було як можна більше штрафів. Ну, що це за дурня? Тобто я їду, я там мінімальне якесь порушення, мені починають розказувати, там штраф невідомо який, там штраф на штраф, що пеня, там що таке, ей, ребят, ви чо? Що це за ерунда? Ну, от. Знаєте, тут таке скользке таке питання. Ну, от, далі так само от є там, наприклад, робота з алкозалежними, там, наркозалежними. Тобто так, є якийсь відсоток людей, які з тим працюють. І коли відкривається якась клініка, яка працює з алкозалежними, тобто вони зацікавлені в тому, щоб ті алкозалежні були. <laughs> Знаєте, тут я кажу, тут границя, вона така дуже тонка. Взагалі, для того, щоб от займатися, ну, давайте так, ведичний астролог, він на чому заробляє? Ну, консультації. Знаєте, мені деколи трохи дивно, коли там показують, типу, да, все дуже просто, прийди на навчання, заплати там, ну, в мене коштує там купити курс 1500 євро, там, да, купи курс, там, проведи там, ну, тобто вивчись курс, проведи там 15 консультацій, ти гроші відбиваєш. Ну, тобто 100 євро консультація, как би, да, і ти відбиваєш гроші. Да, згодний, так і є, тобто все нормально, хорошо, але перше, треба мати кваліфікацію. Друге, до вас мають прийти клієнти, і ви маєте вирішити їхні проблеми. Чи прийдуть ті клієнти, чи вирішите їхні проблеми. Тобто, ну, тут є багато факторів, які мають скласти. Я розумію, що треба бути впевненим в собі, да, я зможу, я все зроблю, я кваліфікований, там, вірити в всесвіт, співати мантру. Це все має місце, я цього не відкидаю. Але, ще раз кажу, ви не можете ставити собі, що консультація це буде стабільно. Тому що Це те саме, як, знаєте, коли є там, ну, як ви можете загнати клієнта в магазин, ви його не заженете. Розумієте, і гарантії того, що у вас це буде там завжди і стабільно, не факт. У мене є деякі наставники, які забороняють взагалі ставити консультації там, чи якісь послуги. Тобто вони, ну, настають на тому, що ви маєте мати доходи різні, і ведична астрологія — це так, ну, додаткові бонуси на цукерки. Не ставити це взагалі як основний вид діяльності. Хіба що ви маєте кілька статей доходу звідси, так? Тобто ви там ведете курси, навчання, ще щось там, консультації, продаєте різні там види послуг, у вас їх багато різних, і один з них це є консультація. Тоді в цьому випадку так, це може бути. Знаєте, тому що, ну, можна нарватися в плані того, знаєте, бо, ну, в мене були періоди, теж таке, було таке, що там в мене були записи на 3 місяці вперед. Причому кожен день розписаний і оплачений на 3 місяці вперед. А були періоди, коли було півроку ні одної нової консультації. Ну, там старі клієнти якісь барахтались, да, тобто поступлень нових не було взагалі. Тому тут я кажу, потрібно бути дуже акуратним, тому що бізнес-план, звичайно, ви можете складати, це все чудово, але якщо він не підтверджується якимись конкретними там цифрами, грошима, доходами, ну, там будуть певні складнощі. Тому, будь ласка, будьте з цим акуратні. От, нагадаю те, що ми з вами давали обіцянку, тобто є Ганеша, да, тобто наш начальник, да, тобто, ну, наш головний по навчанню по джйотіш, от, є Сур'я, є цей Верховний Господь, який також за цим всім дивиться, слідкує, контролює ті всі процеси. От, і наша місія в першу чергу — це нести людям світло, а не дивитися на клієнта, там, о, здрасте, прийшли мої 50 баксів, да, там, чи 100. Трошки не так. Спочатку світло, тоді гроші. Да, тобто, ну, спочатку має бути так. Тому ставити план, складати, ставити, працювати, вкладатися, світити, допомагати, окей. Але, ще раз кажу, будь ласка, будьте акуратні, тому що, ну, щоб не було таке, знаєте, ну, поставте самі себе на місце клієнта. Ви прийшли до мене консультацію, такі, о, так, прийшли мої 100 баксів, заходьте, заходьте, мої 100 баксів, акуратно присаджуйтесь, да, не помніться, <laughs> ви вже тепер мої 100 баксів, <laughs> розумієте, про що йдеться мова. Ну, тому, ну, будьте акуратні з цим, тому що, я кажу, можна нарватися. От, знаєте, як сказати, це не буде замітно зразу, але закони карми, саме розумієте, вони працюють. Нагадаю також, що є періоди транзити, вони працювали і працюють далі. От, і вони також, ці періоди транзиту, вони також працюють і для вас. От, є хороші періоди, сприятливі, є фінансові, а є не дуже сприятливі, всякі різні, які можуть перекривати фінанси, і у вас також може бути складнощі. Тому, будь ласка, будьте акуратні, ну, от, бережіть себе. Ну, от, якщо хочете займатися діяльністю, займайтеся, але в першу чергу з позиції того, що ви хочете допомагати людям. Якщо ви будете допомагати, то гроші у вигляді ну, подяки до вас прийдуть. Якщо ставити гроші на перше місце, ну, будьте акуратні. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.